Вітаю вас, діти! На цьому тижні всі наші заняття присвячені деревам та кущам. І сьогодні наша робота теж буде на цю тему. У нас буде пластилінова аплікація. Для роботи нам потрібен аркуш картону, пластилін двох кольорів, коричневий і зелений, серветки, стека, якою різати потрібно пластилін, олівець, ножиці, також буде потрібен клей, полоска ось така зеленого кольору з паперу і дощечка. Спочатку давайте з вами згадаємо, чим же відрізняються дерева від кущів. У дерев стовбур один, стебло їхнє, і він дуже великий і твердий. Ось ми з вами візьмемо шматочок коричневого пластиліну, розкачаємо його на дощечки в формі ковбаски, а потім беремо отак от пальчиками його і розплющуємо. Давайте з вами згадаємо, що внизу дерево біля землі воно ширше. І чим вище воно догори, тим воно вужче. Ось так. Оце у нас буде стовбур. І ми його сюди ось так от придавлюємо пальчиками. І це у нас буде дерево. Це буде стовбур дерева. Тут трошки ширше зробимо. Потім на стовбурі ростуть гілки. Я заздалегідь ось так от порізала пластилін на такі шматочки. Це у нас будуть гілочки. Також їх розкачуємо ось так от. І трошки приплющуємо пальчиками. І також ближче до стовбура вони ширші, і чим далі, тим вони вужчі від стовбура. І ось так от до стовбура приєднуємо. Так, ще одна гілочка. Ми декілька їх зробимо. Ось так я сюди зроблю. На цю сторону також.
Зробимо ось так от. Пальчиками приплющуємо, витягуємо трошки. Так. Сюди трошки протягнемо. Так от. Так, і тут ще одну гілочку зробимо. Розплющуєте в руках його, тому що якщо ви будете на дощечки це робити, то пластилін до дощечки прилипне, і вам буде тоді неможливо його охайно його туди зняти. Так, ось. Трошки ось так от. Так, ось у нас стовбур з гілками є. А тепер нам потрібно, щоб було, це ж весна, і починають на деревах розпускатися листочки. Ось я з зеленого пластиліну ось такі шарики, кульки зробила. Так, розкочую їх. І тоді приплюсну отак от. І в мене це буде ніби листочки на деревах. Цілі групи листочків ось так. Так. І ще. Щоб дерево було зелене таке. Ось так. Так і ніби млинчики такі робимо з пластиліну. Тут. Ще зробимо багато їх таких. Щоб було видно, що це весна, і дерево вже пробуджується, пробудилися листочки, ростуть. Природа оживає. Ось так. І ще. У мене тут ще, бачите, ще скільки є. Так, де немає ще, зараз тут зробимо млинчики. Так. Ось так. Пальчиками прижимаємо так. Так, в мене ще залишилося 3. 1, 2 і 3. І ми також зробимо також сюди. Так. Ну, тут внизу листочки. І, мабуть, отут всередині зробимо ще. Так.
Так, це в мене дерево. А тепер давайте з вами згадаємо, на минулих заняттях вже пояснювали це. А чим же кущ не подібний до дерева? У куща багато стовбурів. У дерева один стовбур, а у кущів багато. Приклад куща – це або бузок, або смородина, порічки. Ось я таких ось ковбасок маленьких зробила. Так, і вони ростуть, оці всі стовбурці з одного коріння ростуть. От зараз ми це зробимо, покажемо, що це кущик у нас буде, а це у нас буде, а це у нас дерево. А потім ми його ще й прикрасимо. Так, на цих невеличких стовбурцях теж є гілочки, але вони менші, не такі товсті, як у дерева. Так, сюди. І ось так. Так, а тепер в мене ще ось такий шматок пластиліна. І ми його зробимо з нього великий млинчик. Ось я його зробила кулькою. Зараз його розтягну так. І зверху покладу на ці стовбурці. Ось так от. Так. Трошки розірву, щоб воно було видно, що це ніби ось такий в мене кущик. Так. Це в мене кущ буде. Тепер, так як весна, то дерева і кущі, крім того, що на них листя, на них ще й квіти будуть. І для цього нам понадобляться, нам уже стека і дощечка не потрібні, понадобляться ось такі шматочки серветок. Я серветку розрізала на ось такі квадратики. У мене є рожева і є жовта. І зараз я буду прикрашати наше дерево квітами. Для цього мені потрібен олівець і шматочки серветки. Я кладу і ось так от прижимаю олівчиком, ось так от. І зараз покладу на кожне там, де є листочки, поклала. І ось так от олівчиком. Тільки олівець беріть не дуже гострий, тому що буде рватися серветка. А так от ось такі квіточки виходять. Так. Ось іще.
Такі дуже гарні, гарні рожевого кольору. А рожевого кольору у нас цвіте персик. Квіточки рожеві. Ось ми зараз їх, ніби це в нас дерево персика. Так. Прилетять бджілки, будуть збирати нектар, а потім з нього мед буде, який дуже люблять люди. Подивіться, як наше дерево розквітає. Так, ось тут ще посередині тут на стовбурці зроблю, ніби не видно листочків. Ось наше дерево вже яке квітуче. Так, і кущі також квітнуть. Зараз закінчу. Отак. Ну що ще? Ну, ще тут посерединки зроблю. І досить. Так. О, яке гарне у нас дерево вийшло. Так, а тепер зробимо такі ж самі квіточки на кущі. Він у мене серветки жовтого кольору. І зараз я прикрашу ось такими жовтенькими квітами наш кущ. Я їх трошки меншими квадратиками робила, бо кущ же менше за дерево. Так. Так. І зразу видно, що це пора року весна. Тому що влітку ні дерева, ні кущі не квітнуть. Дуже рідко є які рослини, які можуть зацвісти влітку. Я маю на увазі кущі або дерева. Так. Ось так. На кущику більше квітів буде, ніж на дереві. Так. Я беру, кладу серветку, ось так от олівчиком прижимаю туди всередину. І воно ніби туди як приклеюється ніби там. Так. Я багато нарізала, стільки не буду робити.
Так, ну, я тут думаю, досить гарно. Так, а тепер, так як не тільки прокидаються і дерева, кущі, а також і прокидаються і все інше, я травку ось таку ось приклею. Я заздалегідь порізала, бачите, такими от ножицями, ми вже таке робили. Проводити тут лінії, не до кінця розрізається цю стрічку. Так, клеєм намащую край. Ось так от. І цією стороною, яка у нас ціла, не розрізана, я її приклеюю ось так от. От. І трошки ось так от пальчиками, ніби це травка. А тоді за бажанням можна тут і хмарки намалювати, і сонечко. Ось така в нас гарна-гарна робота вийшла. Дивіться. Це називається пластилінова аплікація. Я думаю, що у вас теж вона вийде. Якщо ви не будете поспішати, будете старатися. Дякую, діти, вам за увагу і чекатиму на ваші роботи.